Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо знімати історії успіху наших переселенців. Сьогодні у нас в студії Василина Корсун, громадська діячка, жінка військовослужбовця і переселенка. Василина, ми раді вітати тебе сьогодні в нашій студії і запросили тебе сьогодні, щоб ти поділилася з нами своєю історією, історією свого життя і як переселенки, і вже як жінки військовослужбовця, чоловік якої побував в полоні.
Я рада вітати кожного, рада, що ви мене сьогодні запросили на передачу. Я залюбки поділюся своїм досвідом, поділюся тим, що я пережила, те, що зараз проходжу, і те, що планую на майбутнє.
Василина, ти покинула місто Луганськ у 2014 році. Як це відбувалося? Що ти відчувала? Які в тебе спогади ще залишилися від того року?
Як ви зазначили, так, я поїхала з Луганська ще в 2014 році. Це було таке спонтанне рішення, бо на той час у нас ще не було бойових дій, слава Богу, але вже тоді ставили блокпости, вже стояли, і було небезпечно, вже були деякі вибухи, вже у нас ходили люди з автоматами, і ми вирішили поїхати трішечки подалі з того міста. І містом, яке ми переїхали на той час, це став Хмельницький. Ми їхали сюди на один місяць, брали з собою маленькі, маленькі, от <laughs> на прямому сенсі, от такі маленькі сумочки. Крім літнього одягу на той час, я нічого з собою не взяла, бо це був червень місяць, і ми їхали до кінця липня. І вже думали, що повернемося додому.
Василина, 9 років. За 9 років могло статися багато чого. Я знаю, що ти за цей час вже встигла вийти заміж, народити дитину. І так, взагалі, твій досвід, як в тебе проходила інтеграція в Хмельницьку громаду? Що ти відчувала? Як в тебе проходила взаємодія з людьми? Як ти себе почувала з роботою? Чи знайшла ти себе, чи не знайшла ти себе? Взагалі твій шлях, розкажи.
Ну, коли ми приїхали сюди, спочатку нас прийняла церква, ми їхали не просто на голе місце, ми приїхали до людей, які були готові нас прийняти, і ми поселилися в них. Але з часом треба було вже переїжджати. І Ну, до нас ставилися ті люди дуже добре, і ми дуже вдячні їм за це, я дуже вдячна їм за це. І навколишнє середовище, да, як відносились люди, просто на той час, якщо порівнювати зараз і тоді, тоді не розуміли взагалі, що в Україні відбувається, що в Україні розпочалась війна, так, вона не повномасштабна, але вона є. І люди просто цим не жили, для них це було незнайоме, і тому це, мабуть, і ну, так склало таке відношення до нас, що ми сюди, типу, приїхали, ми ворожі люди, що це через нас почалася війна. Хоча ми приїхали люди, ті, які поділяли думку, ті, які люблять Україну, ті, які розділяють світогляд українців. І ми не розуміли до кінця, чого нас не хочуть приймати такими, як ми. Так, в менталітеті є дуже велика різниця є в менталітеті, але ми українці. Ми не обрали поїхати за кордон, ми обрали просто поїхати трішечки далі в інше місце. Було спочатку важко, але згодом я зрозуміла, що якщо я почну просто приймати людей такими, які вони є, мені буде так легше, мені так буде краще. І я просто стала ставитись до них, ну, так проще, якщо так можна сказати. І просто так, я віруча людина, і в Біблії написано, якщо ти хочеш, щоб до тебе так ставились, стався так і ти до людей. Тому я обрала такий шлях, що я буду їх любити і поважати. Хоча, може, щось мені не подобатись, це не означає, що я повинна це розділяти і ставати такою. Але ну, отак вже живемо <laughs> 9 років, і, як ви зазначили раніше, так, я вийшла заміж тут у Хмельницькому, мій чоловік, він хмельничанин, ми народили дитину. У нас, слава Богу, вже все добре в родині, бо він був у полоні 9 місяців. І
Це вже, Василина, я тебе переб'ю, це вже з початком повномасштабної війни 24 лютого 2022 року, так, він потрапив у полон, да, він був військово зобов'язаний і служив в Маріуполі, так?
потрапив у полон, так.
І...
Так, на початку, коли ще всі тільки говорили про те, що війна розпочнеться, але вона ще не розпочалась, він 22 лютого 22 року він поїхав дослужувати в Маріуполь, і коли він приїхав туди, через день почалася війна, і всі знають, які дії відбувалися в Маріуполі, і він потрапив вже в Маріуполі, потрапив в полон, де й пробув 9 місяців.
Василина, А давай все-таки трішки ти розкажеш, як ти інтегрувалася спочатку, так? З чим ти стикнулася, коли ти приїхала в Хмельницький? Бо те життя, яке в тебе було у Луганську, в тебе була робота, в тебе були друзі, в тебе було все, так? А ти приїхала до Хмельницького, зовсім нікого не знаєш, не знаєш, де ти будеш жити, друзів в тебе нема, є тільки, ну, хто з тобою виїхав, так, ті люди. Це найближче твоє коло друзів. І коли ти почала шукати роботу, як тобі було важко знайти роботу чи ні?
З роботами тут було трішечки якось, ну, спробували, у нас вийшло. Я тоді ще приймала участь, були гранти від МОМу на власну справу, щоб відкрити власну справу. Я приймала участь, я виграла в такому гранті, отримала той грант, щоб проводити дитячі свята. Але так склалися обставини, що я завагітніла, я народила дитину, і ми переїхали ще на рік, ми жили в Краматорську, бо чоловік військовозобов'язаний, і ми повинні були там пробути, тоді ще називалося АТО, повинні були пробути в зоні АТО. Тому зі святами якось, ну, я проводила, але не так, як хотілося в повному масштабі.
А зараз чим ти займаєшся, Василина?
Зараз я займаюся громадською діяльністю, є частиною організації, громадської організації «Центр реабілітації та відновлення» і працюю там фасилітатором. Мені це дуже подобається, бо ми допомагаємо, надаємо психологічну підтримку як дорослим, так і дітям. Ми бачимо результат в цьому, і люди вдячні, а нам від цього радісно. Я не можу сказати, що це просто, бо є якісь сфери, куди ти заходиш, там не дуже просто, це треба розбиратися, але немає нічого неможливого.
Це дійсно. Реально, це дійсно немає нічого неможливого, тільки віра і тільки йти вперед, не зупинятися. Василина, розкажи нам, як ти пережила полон?
Полон. Ну,
Взагалі, на що мені за все це випало? Були в тебе такі питання?
як у всіх нормальних людей, в мене були такі питання. Це, звісно, якщо чесно кажучи, я би не дуже хотіла згадувати, бо коли це все пройшло, ти спочатку думаєш, нарешті видихнув, ти думаєш, що це все закінчилось, але потім ти повертаєшся десь частиною себе в ті думки, ну, ти розумієш, що ти пройшов всю цю ситуацію. Було важко. Важко в чому?
Ти не знаєш, куди бігти, ти не знаєш, що робити. В тебе є якась там намічений путь, як все це треба правильно зробити, як це вимагають від тебе структури. Але це не завжди дієво. Це не завжди дієво, і мені пощастило, бо я знала, що чоловік мені зателефонував, він сказав, що він в полоні і що він був в Донецьку, і тому я не побоялася написати, дізнатися, чи справді це так. Я писала туди, так, на ту територію. Але тобі дають відповідь, ти не знаєш, правда це чи ні. І коли люди дивляться на тебе і кажуть, ти посміхаєшся, в тебе все добре, обгортка добре, всередині ні. І це було саме важке, але ти розумієш, що тобі треба посміхатися, бо в тебе навкруги є ті люди, які потребують твоєї посмішки. Не тому, що вони звикли тебе бачити усміхненою, а тому, що якщо ти будеш сильним в цей час, це дасть можливість їм не зламатися. І тому, да, я посміхалася, зараз я плачу не тому, що це прям сльози там горя якогось, ні. Бо я знаю, що емоції, як мені сказала психолог, дякую. Як сказала психолог, емоції – це добре. І сльози – це реакція на емоції. І тому просто бути сильним – це одна частина. Але треба бути сильним, я ще підкреслюю, я віруча людина, треба бути сильним в Господі. Ти не можеш бути сам на сам сильним, ти зламаєшся. Рано чи пізно ці обставини, які тебе оточують, вони приведуть тебе до того, що ти сядеш і будеш плакати. І вся ця ситуація, коли ти не знаєш, де знаходиться чоловік, ти не знаєш, куди далі йти, ти йдеш до Бога. Я думаю, багато жінок зі мною погодяться, бо багато хто звернувся до Бога. Я вже знала, слава Богу, куди мені біжати.
Ну, ти не розчарувалася в Богові? Ти питала його?
Ці питання були ще, коли ми їхали сюди з Луганська. Я думала, ну знов, чого це завжди там ти народився в 90-х, 90-ті випали на тебе. Почалась війна і знов на твоєму поколінні. І тут вже, коли все так більш-менш стабільно, тебе чоловік потрапляє майже день у день з війною в Маріуполь, в саму гарячу точку на той час. І І він ще в полон потрапляє, і ти думаєш: Боже, а навіщо мені це все? Ти, напевно, мене не любиш, ти мене ненавидиш, ти поставив на мені крапку, я як ота клякса. І, ну, так, а вже ж такі питання були, я задавала Богові, і я зрозуміла в цей час, що саме що головне в вірі в Бога, це ти повинен бути чесним і відвертим з Богом. Якщо ти чесний і в тебе на душі дуже погано, і ти не можеш це просто скривати. Бог – це є той, кому ти це повинен все принести і чесно просто сказати. Я казала йому, я більше тобі не вірю. Я <laughs> більше не хочу з тобою йти і знати, хто ти такий. Я так казала Богові чесно, і в той момент просто приходила така сила, і Бог казав: я той, хто вірний, я той, хто з тобою завжди поруч. І це давало далі наснаги йти.
Да, це саме те, що тобі давало і наснаги, і сили, і, мабуть, давало тобі зцілення разу від разу, щоб ти трималася, так? Василина, скажи, я, звісно, може, це не такі порівняння, що гірше, війна чи полон, але все ж таки, коли чоловік на війні, дружина переживає, так, і чоловік в полоні — це різні трохи речі, правильно?
Просто коли, наприклад, мій чоловік був ще в Маріуполі, і місяць він там був, і він телефонував раз на день, бо не було інтернету, і ти ставиш, як ми розмовляли з однією дівчиною, вона каже, для тебе, що він прислав плюсик, це як будто тобі написали цілий лист. І там в тебе, ну, тобі розказали, що в тебе все добре, що в мене, ну, там все-все-все про себе розказали. Це означає плюсик, що він живий. І коли чоловік потрапив в полон, переживань стало ще більше. Бо там хоч був плюсик раз в день, а тут на протязі 9 місяців нічого. Тільки тоді, коли вже я написала сама листа і отримала відповідь, і тоді я зрозуміла, що так, він там є, я побачила його почерк, що це дійсно він написав, що це його рука. І я знала, що, ну, в нього наскільки це може бути, ми повинні розуміти, що це полон, і наскільки це може бути там добре. Ну, добре в кавичках, лапках. І тому Я не можу сказати, що як легше переносити, коли ти чекаєш з війни чи коли ти чекаєш з полону. І так, і так це важко. І оточуючі люди, багато людей цього не розуміють, і вони кажуть, чого ти переживаєш. І це не їх провина. А вони цього не розуміють. Але я би хотіла би попросити таких людей, просто будьте поруч. Ви не можете сказати, я тебе розумію. Ви не розумієте, але ти можеш сказати, я з тобою поруч. Якщо тобі треба просто піти прогулятися, я піду з тобою прогуляюся. Але станьте такою людиною, для когось станьте.
Василина, а що б ти порадила б жінкам, які зараз перебувають в такому стані, в якому ти була декілька місяців тому, або чекають своїх чоловіків з війни, що б ти їм порадила?
Перше, що я хотіла їм сказати, щоб вони ніколи не втрачали надію. Надія – це саме головне, і головне, надія, сподівайтеся, що ви побачите цю людину. І обов'язково моліться. Молитва дуже багато що може. Це перше. По-друге, знайдіть таку людину, з якою ви можете ділитися з тим болем, який у вас є. Це може бути не близька тобі людина, але людина, яка просто стоїть поруч, і вона готова тебе вислухати в будь-який момент. І це дуже класно, бо інколи тобі хочеться щось розбити об стіну, і ти в той момент просто комусь там строчиш цю смс-ку і кажеш, я хочу всіх вбити. І ця людина каже, нічого страшного, залишилось трішечки, залишилось трішечки, ти зможеш, ти пройдеш. І тут з'являються теж сили, знайдіть таку людину. Не залишайте зі своїми мислями, зі своїми думками, зі своїми емоціями сам на сам. Це приведе тільки до лікарні. А коли ти починаєш щось робити, це тобі допоможе відволіктись.
Василина, а ще хотіла спитати, якщо немає такої людини поруч, чи є в вашому центрі реабілітації та відновлення групи якісь, на які можемо запросити людей?
Так, у нас є в центрі такі групи, у нас є декілька груп, це просто для переселенців, бо переселенці теж потребують інколи, їм немає з ким поговорити. Вони ще не інтегрувалися в суспільство, в це місцеве, і їм хочеться просто побути серед тих людей, як і вони.
І ми запрошуємо таких людей на свої групи. І у нас є також група для жінок, і не тільки для жінок, бо я коли робила рекламу, писала, я почала писати жінок, а потім думаю, це і для мам, це і для батьків, це і для дітей, це для братів, для сестер, бо вони теж переживають цей біль, для них це теж важливо, ця підтримка, де ви можете просто прийти, попити чай з однодумцями, сказати свою думку, поділитися своїм болем, і це буде давати результат.
Так, я згадую ще 2014 рік, коли ми переїхали, і нас запрошували до бібліотеки Островського в Хмельницькому. І ми теж спілкувалися, потім запрошували якихось фахівців, і нам це допомагало. Ми спілкувалися один з одним, пили чай і просто потім культурно проводили час, і від того нам ставало краще. Воно якось зав'язувалося зв'язки, з'являлися нові знайомі. І таким чином, ми розуміли, що ми не самі в цьому світі. Да, реально це дуже класна ідея збиратися і допомагати один одному. Це класно, що ви проводите такі зустрічі, такі групи. Це об'єднує людей, об'єднує громадян, об'єднує мешканців нашого міста. І наостанок, Василина, хотілося б дізнатися, я думаю, і наші глядачі теж хотіли б дізнатися, твоє кредо життя, твій меседж.
Ну, перш за все, я хотіла би кожному побажати і собі, щоб ми вірили, перш за все вірили в Бога, вірили в те, що Він вірний, Він ніколи не залишає, бо Він наш батько. І це вам буде давати сили. Тільки це може дати вам сили проходити ті обставини, в які ви потрапляєте. І шукайте завжди щось позитивне. Мені одна людина <laughs> сказала, що я багато чого критикую, але навіть в критиці можна знайти щось позитивне. Ну, якщо ви теж така людина, як я, наприклад, і знайдіть щось позитивне. Навіть коли вам буде дуже важко, ну, наприклад, що там йде на вулиці дощ, і я промокла, добре, зато я там, моє волосся змочилося і зараз вийде сонечко. Знайдіть, просто знайдіть щось позитивне, бо в цей час, особливо коли зараз йде війна, якщо ми не будемо шукати такі позитивні моменти, проводити час з близькими, ми не зможемо це пройти. Але якщо ми будемо радіти, чомусь радіти, життю, почніть з того, що ви сьогодні живі, і просто скажіть дякую Богові за це. І це вам вже допоможе в цьому житті.
Дякую, Василина. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш ефір. Чекайте на нові історії успіху і не забувайте підписатися на канал, якщо хтось не підписаний, поставити дзвіночок і поставити лайк, якщо вам сподобалось. Дякуємо, до зустрічі!